Людей нецікавих немає, в природі таких не буває. Їх долі, як долі любої з планет, не схожі собою якоюсь прикмет. Це тет-а-тет з Юліаною Тет. Давайте проведемо цей вечір разом.
Володимир Ковальчук – наш земляк. Він народився у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Здолбунові, де закінчив загальноосвітню школу номер шість. А згодом тривалий час жив, навчався та працював у Рівному. У Рівненському воднику Володимир здобував освіту на факультеті економіка і підприємництво. Відтак тривалий час працював за професією у різних банківських структурах, а у дві тисячі шостому розпочав власну підприємницьку діяльність. За рік до того, у дві тисячі п'ятому році, у свої двадцять три Володимир Ковальчук вже стає президентом Федерації шахів Рівненської області. Захоплення цією інтелектуальною грою Володимиру передалось на генетичному рівні, адже його батько теж був професійним шахістом, президентом Здолбунівської районної федерації з шахів. Свою пристрасть до шахів Володимир всіляко намагається передати й іншим, прагне популяризувати цей вид спорту. Вперше в історії Західної України він провів у Рівному фінал України з шахів серед чоловіків та сеанс одночасної гри на тридцяти шести дошках із відомим гросмейстером Василем Іванчуком. Для Володимира шахи – це можливість тренувати свій розум. Втім, він не забуває за фізичний розвиток, дуже любить теніс та футбол. Живе за девізом «Змінися сам, і навколо тебе зміняться тисячі».
Тож вітайте сьогодні нашого гостя, віце-президента Федерації шахів України, президента Рівненської обласної федерації шахів, громадсько-політичного діяча та нашого земляка, як би там не було, уродженця з Здолбунова Володимира Ковальчука. Вітаю вас, Володимир.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, як часто зараз вдається побувати на малій батьківщині, в Здолбунові, в Рівному, де ви довгий час жили.
Як по приїзду в Рівне, відразу, як кажуть, відвідую свою матір, так як батька Царство Небесне вже немає, як п'ять років, але, як кажуть, про нього чути, ви чули, можливо, шаховим турніром пам'яті його, і, як кажуть, наша область, і вся Україна вже його, як кажуть, шанує. Тому відвідую свою рідну матір, відвідую своїх друзів, побратимів, однопартійців, шахістів, перевіряю, як стан речей по федер-, по розвитку шахової федерації нашої області, тому що мені говорили, що ти, шахісти наші боялися, що ти поїдеш в Київ і забудеш про нашу федерацію, яку ти розвинув з двадцять четвертого місця в Україні на третє місце підняв в Україні, в топ три війти. Тому я сказав, що хлопці, не бійтеся, я нікуди не діваюсь, а те, що я роблю, тому завжди, я кажу, і підтримую.
Який у вас найяскравіший спогад про маму, про тата?
Ну, можливо, те, що мама мені завжди допомагала у житті, як кажуть, всім, чим могла, наставляла. Як кажуть, батьки наші – це, як кажуть, наша перша школа життя, перша школа, яку ми отримуємо з молоком матері. Оце, цю школу, як кажуть, я отримав повноцінно. Потім далі Господь Бог мені допомагав і, як кажуть, і сам не, кажуть, не плашав, в житті працював, енергічно працював, ну, поступив в Рівненський, як кажуть, державний технічний університет, закінчив на кафедрі економіки підприємства. Вже тоді приймав участь у шахових змаганнях, захищав і, як кажуть, і нашу честь університету, честь Рівненської області. Як кажуть, і розвивався, і вже тоді, як кажуть, і в політичному плані був членом Молодіжного народного руху України, ще в сту... зі студентських, зі студентських лав вже був членом Молодіжного руху України, приймав активну участь. Так, після закінчення вузу е, пішов в банківську сферу, в Правексбанк тодішнього, ну, власника Леоніда Черновецького, навіть такого епатажного нашого мера. Так. Е, прийняв участь від нього, так як там всі банківські його заклади були, як кажуть, як штаби кандидата в президента тодішнього від опозиції, тоді йшов в, з один з шістьох опозиційних кандидатів в президенті, які підтримували Віктора Ющенка. Я був також в команді цій. Був відразу мене, як кажуть, у двадцять один, в двадцять один рік, ну, на відповідальну досить на той момент е, обрали таку не посаду, а навіть, як сказати, функціональну діяльність членом територіальної виборчої комісії в місті Дубно. Дубенчани, як кажуть, і члени територіальної виборчої комісії по місту Дубно мене, можливо, пам'ятають як занадто енергійного і занадто трішки нестриманого, як кажуть, чи, як кажуть, молодої людини.
Чому? Чому занадто?
Чому занадто? Тому що я, у мене ще вже тоді, як кажуть, мені бурхливі, як кажуть, емоції викликало те, що коли ми розподіляли територіальна виборча комісія, яка існувала, вона, звичайно, була зроблена під тодішнього, як кажуть, кандидата провладного Януковича. І коли ми розподіляли дільниці по всьому округу, це там входило п'ять районів, здається, І коли де дільниця в двадцять-тридцять тисяч голосів голову обирали від провладного кандидата, а от опозиційного Віктора Ющенка давали спецдільниці по двісті голосів, де вже і так було зрозуміло, за кого вони будуть голосувати.
Відчутно.
Так. І я тоді перебивав того голову, який там від них, і як на зараз пам'ятаю, говорив такі йому речі. Отамане, схаменися, бо будеш сидіти в тій самій дубенській тюрмі, в якій сидів Янукович по, в підлітковому віці. Вони на мене дивились такими великими очами і думали, хто це такий тут сидить. І я добивався, щоб наші вже тоді справедливості добивався, щоб, як кажуть, опозиційному кандидату давали якомога більше нормальних дільниць, якомога більше, як кажуть, також захищав вже демократичний, як кажуть, устрій держави, я вже тоді в двадцять один рік. Так.
Ну, зараз ви стриманіші чи ні? Чи все-таки,
Так, так. Вже зараз стриманіше, з віком уже мені майже через місяць буде тридцять три, так. Вже і стриманіше, як кажуть, і, як кажуть, в політичному плані вже отшліфований, так, як кажуть, да. Але тоді я дуже досить радий, тоді, що ми тоді здобули і перемогу, і так активно ми не дали там ні каруселі ніякі, нічого, як кажуть, цьому всьому відбутися. І після того я відразу, ми як здобули демократичного президента, працював я в команді Василя Червонія, був помічником Василя Михайловича Червонія. Це мій був перший політичний вчитель та наставник, який мене, як кажуть, кував в політичному плані, кував мене вже потім і в життєвому плані, наставляв мене, готував.
окрім Федерації шахів, чим зараз займаєтесь ще в столиці?
Федерація шахів, це, як кажуть, це моє хобі з дитинства, так, яке я підтримую. Основна моя діяльність – це я як банкір в Рівному очолював ряд банківських закладів, був директором останнього, був директором Рівненської обласної філії банку «Хрещатик» до переїзду в Київ.
На, те, на теперішній момент зараз працюю у Верховній Раді України, в комітеті по фінансам, по профільному моєму комітеті по фінансам та банківської діяльності, помічником народного депутата України Рибалка Сергія Вікторовича. Захищаємо, як кажуть, інтереси пересічних громадян, допомагаємо їм, як кажуть, в кого валютні заощадження, щоб, як кажуть, допомогти їм і вплинути на банк, щоб їм, як кажуть, списали або реструктуризували ці валютні їхні зобов'язання, щоб людину не заганяли, не виганяли з квартири, не забирали майно. Тому, як кажуть,
Ну, часто зараз трапляються такі історії,
дуже, дуже часто, тому на фоні тому, що постійно під Верховною Радою стоїть кредитний майдан. І цей кредитний майдан постійно збільшується. Люди зі всіх куточків України приїжджають, а приїжджають тому, що соціальний, як кажуть, та економічний наш, як кажуть, план, ну, якби соціальний, економічний стан життя наш погіршується. Так.
чим далі, тим більше.
Соціальне, соціальне та економічне життя наше погіршується, і тому люди не в змозі платити такі високі ставки по кредитам, такі високі, як кажуть, долари, які вже зараз по двадцять одному сягнув. Тому, як кажуть, приїжджають, як кажуть, і просять. І, наприклад, був прийнятий законопроект Верховною Радою про мораторій на відчуження кредитного майна в заставу. Але, на жаль, президент наклав вето на, на цей закон. Не знаю, чи це допоможе громадянам таке вето, чи не допоможе. Хай прості пересічні громадяни приймають рішення по діям уже, як кажуть, кожного.
Мені здається, це дуже логічно. От взяти всю вашу біографію, та пов'язану з економічною діяльністю, з роботою в економічній галузі і захоплення шахами. Тому що, мені здається, ну, захоплення шахів взагалі вони розвивають логіку і, і математичний склад розуму. Е, справді так. От ви пам'ятаєте, звідки почалося от, от саме захоплення шахів?
Так, пам'ятаю, на своє, на своє день народження я двадцять восьмого липня, на День Святого Володимира, мій ангел-охоронитель, я зіграв своїм товаришем Юрком зі Здолбунова. І він мене виграв тоді в шахи два нуль. Ну, я собі, як кажуть, вже тоді в мене формувався характер, напевно, як політика і громадського діяча. І я не міг собі дозволити на моє день народження, щоб мене, як кажуть, обіграли в шахи. І я тоді на той момент вмів тільки, як кажуть, пересувати ті фігури, можливо, так, як ви вмієте грати, так, як інші пересічні громадяни. Але я зі Здолбунова тоді поїхав в Рівне, записався в секцію шахів, знайшов, де тут ця секція, поїхав на проспект Миру, тут ДЮСШ номер один, їздив на кооперативний технікум в гуртожиток три рази на тиждень, майже півроку.
І потім позвав свого товариша, кажу, давай зіграємо знову в шахи. Ну, вже навчився грати в шахи. Ну, ми з ним грали десь до пізньої ночі, почали після школи десь в годині третій, четвертій грали аж до пізньої ночі.
Ну, ви відігралися чи
Да, я виграв тоді, щось пам'ятаю, тридцять два нуль. тридцять дві партії я виграв, жодної поразки, навіть суперник, не, друг мій не зміг звести в нічию. Ну, в моральному плані я задовольнився, що я відігрався, але шахи це вже стало, як кажуть, моїм другим я, напевно, в житті. Я вже не міг покинути шахи.
втягнулися?
Да, я вже втягнувся в спортивну, як кажуть, тема, в інтелектуальне, так.
Азарт.
І я вже шахи не міг покинути, і потім вже здобував вже і перший розряд відразу здобув. Після захоплення мого я здобув звання кандидата в майстри спорту за два роки.
Володимир Ковальчук ось уже багато років розвиває шаховий спорт не лише на Рівненщині, а й в Україні в цілому, як віце-президент Федерації шахів України. Інший напрямок діяльності Володимира Ковальчука – бізнесовий. Досвідчений фінансист, він чимало попрацював на керівних посадах у комерційних банках Рівного. Впродовж кількох років очолював власне приватне підприємство, а нині успішно працює у законодавчо-фінансовій сфері в столиці. Організаторський досвід і ділові навички Володимира неабияк стають йому в пригоді і в громадсько-політичній діяльності. Свого часу, після загибелі Василя Червонія, у політичних колах Рівного багато говорили про те, що саме Володимира покійний політик готував у свої наступники. На жаль, через передчасну смерть Василь Михайлович не встиг озвучити свою волю. Втім, Володимир Ковальчук і далі активно займається політикою. Свого часу балотувався до обласної ради від рідного Здолбунова. Нині Володимир Ковальчук став частиною великої та рішучої команди радикальної партії Олега Ляшка.
До речі, активний користувач соціальних мереж?
Так, ну всі, всі політики в Фейсбуці є, як кажуть, я кажу, також свою діяльність проводжу через Фейсбук. Так, і доводжу свою, як кажуть, думку через, як кажуть, соціальні...
Тобто ви там...
Через Фейсбук. В Твіттері мене немає, але через Фейсбук доводжу, так як...
Тобто можна писати, вам звертатися, так, коментувати, якщо є якісь запитання.
Так, так, так. Звичайно, звичайно.
Повертаючись до вашої політичної діяльності, кілька слів з приводу того, чому радикальна партія?
Тому що У мене був наставник Василь Червоній, радикально налаштований, і всі знають його, як кажуть, захисником Української церкви, Київського патріархату і захисником української національної ідеї, національного, як кажуть, відродження українців. Тому таким другим вчителем я собі вважав по виступам, по допомозі людям, по своїй щирості, відкритості, е, говорити те, що є, говорити те, що думаєш. Я побачив, що це є Олег Ляшко. Тому, зустрівшись з Олегом Ляшком, я дійсно, як кажуть, зрозумів, що ця людина є моїм, як кажуть, другим політичним наставником, другим, другою людиною, яка може, як кажуть, підхопити мене в політичному плані, як в естафеті, і я зможу реалізуватися далі як громадсько-політичний діяч та політик.
Є якісь плани на майбутнє? Ну, тобто в кар'єрному, професійному зрості, як в політичного діяча, можливо, в, в сімейному напрямку?
Звичайно, є. Саме почну з сімейного напрямку відразу. Є в планах одружитися і, як кажуть, щоб була сім'я і, і діточки, тому що це саме головне. Тому що мама зараз з мене не злізає. І, і саме головне, ну і також одне з головних чинників – це в політичному плані, в професійному рівні потрібно розвиватися, а до якого рівня я буду розвиватися, це знає тільки Господь Бог. Так, я не розвиваюсь лише для себе, я розвиваюсь ради допомоги людям, ради допомоги, як кажуть, пересічним громадянам, щоб, як кажуть, їм допомагати та, кажуть, відкликатися на їхні всі наболілі проблеми.
Окрім шахів, політичної діяльності, професійної діяльності, які ще захоплення маєте в житті?
В дитинстві займався навіть не, можна сказати, зовсім проти, протилежним видом діяльності, спортом, шахів. Займався карате-до фул-контакт в місцевому клубі Здолбунівському. Тоді, як кажуть, кувалася сталь, займалися, билися перше, як кажуть, кров, розбиті, як кажуть, розбитий ніс, роз, е, як кажуть, і так далі. Але, кажуть, це має пройти кожен чоловік через це. Так. Так, загартовується, і тому, як кажуть, там займався, потім, як кажуть, з часом вже не займався, потім професійно, ну, можна сказати, любительсько, любительськи професійно займався великим тенісом, навіть тренера собі найняв, хотів так гарно досягти результатів в тенісному плані.
Загартовується, так, фактично?
А так, як і всі, як кажуть, хлопчаки, футбол, баскетбол завжди як кажуть, ця гра, як кажуть, виклик, да, хлопчача викликала задоволення.
Хлопчаче, справді. Тобто фактично ви поєднували от інтелектуальний розвиток, так, шахами і фізичний розвиток.
Так, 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 так.
Зараз як, як часто вдається там знаходити час для фізичних якихось розрядок, занять?
Ну, фізичних взагалі дуже мало часу, так як я багато собі шляхів в житті проклав, і за кожен потрібно нести відповідальність, за кожен потрібно приймати участь, відповідати, як кажуть, досягати максимум зусиль. Тому зараз записався в спортивний клуб в місті Києві, в трен-, ну, кажуть, найняв тренера і буду трішки, як кажуть, вже приводити свою форму трішки в лад.
Не виникає бажання от, якби, кинути все, там, від втоми, втікти десь, виїхати на відпочинок там, на тиждень другий і там вимкнути телефон?
Ні, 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 не виникає. Навіть такого не було в планах. Хотілося б поїхати десь хоч би вже на море, але от немає часу, кажу, фактично немає часу. Я останній раз їздив, перший раз в житті поїхав за кордон, за кордон на Кіпр. У дві тисячі тринадцятому році я на тиждень вирвався, щоб поїхати влітку, в липні місяці, на своє день народження, зробив собі такий подарунок. Наголошую, перший раз поїхав за кордон. Це,
Ну, чи, чим запам'ятався Кіпр? От, можливо, чимось здивував вас як країна?
ну, досить приємними жителями Ларнаки, де я був, досить приємними, від, як кажуть, ті люди, які там нас приймали. Тобто досить така мальовнича, така острів такий, так, який завжди приймає з гостеприємністю людей. Що запам'яталося саме таке у враженнях, це як ми їхали на екскурсіях і дивилися, як поля обробляють, ну, кіпріотські фермери і люди прості, які там поділені е, по трішки, по шматкам е, поділи, такі як ми їдемо по мальовничій нашій Україні, там по шматкам. <clears throat> Там було так, так само по шматкам земля. А так як землі там досить мало ж, там така гориста є місцевість, тому я, мене, ну, що здивувало, це отакий от десь схил був, отак. Тут на, насип землі, і тут посаджено і підперто помідори, там, і ще інше, як кажуть, о, ну, овочі, так, овочі.
Ось.
Тому, як кажуть, побачив, як люди використовують свої земельні ресурси, що навіть на горах саджають гор, да, город саджають, так.
Грамотно, я б сказала, так? Ну, на завершення, Володимире, ми дуже багато зараз говоримо і в інформаційному полі, і вдома на кухні про Європу, про Україну як європейську державу. На вашу думку, скільки потрібно часу і що саме треба для українського суспільства, щоб ми все-таки стали європейською країною?
Ну, я вважаю, що потрібно почати з себе.
Європа починається, звичайно, з кожної з домівки. Потрібно змінити трішки менталітет е, нації, потрібно, як кажуть, ну, з простого, не плювати на бордюрах, не викидати мусор, де попало, да, не, як кажуть, вихованіше себе вести на дорогах. Це дрібні такі чинники, а великі чинники, звичайно, це з корупції. Це потрібно політична воля, незламна воля побороти корупцію, яка є зараз в нашій країні, в кожній сфері нашого життя, кожному просочилася в кожний, як кажуть, вид, як кажуть, де ми зіткаємося з проблемами різноманітними, тому що піти в садочок треба дати хабар, піти в інститут треба дати нормальний хабар, треба піти на нормальну роботу, треба знову дати хабар.
Це будні, так.
Тому потрібно радикально діяти, як кажуть, в цьому напрямку, побороти корупцію, і тоді без проблем Європа нас відразу прийме, як кажуть, до себе в обійми. А поки не буде подолана корупція, ніхто нас нікуди не візьме з хворою головою такою.
Дякую, Володимире, дякую за конструктивний діалог, за щиру розмову. Я нагадаю, з нами сьогодні був віце-президент Федерації шахів України, президент Рівненської обласної федерації шахів, громадсько-політичний діяч Володимир Ковальчук.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що сьогодні були з нами. Пам'ятайте, це телеканал Рівне один, програма «Тет-а-тет». Заходьте до нас на сайт рівне один крапка ті ві, шукайте рубрику «Тет-а-тет» та дивіться там дитячі фото наших гостей. Ми пропонуємо вам вгадати, хто це є. І пам'ятайте, найяскравіші емоції тільки на першому місцевому. Завжди ваша Юліана Тет.